Привіт! Вітаю на ТиШеф! Мене звати Ілля Сьомін, і сьогодні ми приготуємо мафіни, але не прості, а з ревенем. Суто для довідки, ревінь – це не той, що реве та стогне. Ревінь – це багаторічна трав'яниста рослина з їстівним стеблом рожево-червоного кольору. В ньому міститься безліч корисних речовин – антиоксиданти, вітаміни групи Б, харчова клітковина, марганець, цинк, залізо, далі такі назви, що я навіть не можу вимовити. А в давнину ця рослина називалась рабарбара, ромбамбар і рабарбар. Як бачите, з фантазією було не дуже. Добре, хоч мафіни придумали. Для них нам знадобиться. Вже гуглити ревінь, купити Україна не потрібно, адже всі продукти є на полицях гіпермаркетів METRO. Тож почнемо. Для тіста збиваємо вершкове масло з цукром. Ревінь вже очищений і митий, тому висипаємо його на дошку та дрібно нарізаємо. По одному вводимо суміш яйця та вливаємо молоко. Додаємо подрібнений ревінь, борошно та розпушувач. Для штрейзеля, тобто хрусткого шару, змішуємо борошно, масло і цукор і перетираємо все у крихту. Тепер ложкою викладаємо тісто у формочки для мафінів. Посипаємо кожен мафін штрейзелем та ставимо цю красу у розігріту до 175 градусів духовку на 30 хвилин. Поки мафіни засмагають, як у солярії, ми готуємо начинку. Для цього розморожену полуницю ми перебиваємо блендером, додаємо цукор та ставимо на вогонь. Доводимо до кипіння та варимо близько 5 хвилин. Додаємо близько 200 грамів ревеню та варимо 3 хвилини. Знімаємо та даємо джему охолонути, а у цей час збиваємо вершки з цукровою пудрою. Наші мафіни готові. Залишилося додати начинку, коли вони охолонуть. Далі зрізаємо верхівки з мафінів. На зріз викладаємо полунично-ревеневий джем та збиті вершки і накриваємо. Прикрашаємо усе цукровою пудрою. Мафіни з ревеню готові. Смачного вам! А тепер вправа на інтуїцію. Зараз переді мною три продукти. Як гадаєте, який з них буде інгредієнтом до наступної страви? Напишіть свій варіант у коментарях. І обов'язково підписуйтеся на канал, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. До зустрічі на ТиШеф!